Зараз тут все провірю. І буде добре.
Христос народився.
Буде добре. Славімо Христа, славімо.
Славімо Його!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Приїхали до землячки в місто Тернопіль. Робимо Михайлику аудіограму. Він бідненький не чує. Досить того, що не говорить, то що не чує. І от провіряємо слух аудіограму.
Так.
І тут такий апарат, і вибиває воно. Так.
Так. Ну, дякувати Богу, зараз і сучасні цифрові слухові апарати, і навіть на велику втрату слуху можна підібрати.
Втрата велика.
Так що Михайлик буде чути, і все в нього буде добре.
Все тебе буде добре. Ми тебе дуже любимо. У-ти-ти. У-ти-ти. Ну. Всім благословення, гарного вечора, мирного неба. І ми, ми йому робимо перевірочку. Ну, помаленьку, помаленьку. Все, гарного вечора. Чекайте, де то до вас напроти атріуму в Тернополі?
Так, це є атріум, другий поверх, кабінет слухові апарати. Ми вже працюємо чотирнадцять років, маємо всі цифрові апарати наявності, допомагаємо і дорослим, і діткам.
О, кабінет слуховий апарат.
Тому звертайтеся. Дякую.
І ми Максимка тут теж е, провіряли і апаратика брали, і він дуже гарно, ну, все.
Так, слухопротезували.
Добре, все, гарного вечора, з Богом.
З Богом.
Все добре.